У Чернівцях відкрився концептуальний автомобільний салон «Рено», офіційним дилером якого є компанія «Автоподіум». Тут можна купити найкращі малолітражки, позашляховики, спортивні та сімейного типу автівки. Нині ця торгова марка працює, щоб задовольнити усі потреби та вимоги споживачів, адже головне для «Рено» – це бездоганний імідж.
Відкриття офіційного дилерського центру Рено – це перш за все можливість придбати новий автомобіль Рено, можливість обслуговувати його на авторизованому сервісній, на авторизованій сервісній станції і також, безумовно, можливість придбати оригінальні запчастини та аксесуари.
Процес виробництва автомобілів «Рено» ґрунтується на одному простому принципі. Популярність – не показник. Авто має бути практичним, надійним, відповідати стилю життя покупця, тоді воно точно користуватиметься попитом. Подбало керівництво компанії і про чернівецьких водіїв. Буковинські дороги не зіпсують їхніх залізних коней.
Вони всі мають адаптовану підвіску. Це означає, що всі елементи кріплення шасі, ходової частини, вони мають більшу ресурсоємкість, вони спеціально адаптовані та пристосовані до поганої, поганої покрівлі нашої доріг. Це правда.
Открытие этого салона здесь, в торговом центре Бояновки, это всего лишь первый шаг к развитию марки Рено в Черновцах и Черновицкой области. Не далее, как в две тысячи двенадцатом году, во второй его половине, на улице Энергетической компания «Автоподиум» построит концептуальный автоцентр «Рено».
Також під час офіційного відкриття концептуального автомобільного салону «Рено» у Чернівцях глядачам презентували новинку – автомобіль представницького класу. Адреса салону «Рено» у Чернівцях – вулиця Хотинська, сорок три, торгівельно-розважальний центр «Боянівка».